Дорогі наші жінки та дівчата, в цей весняний день хочу вас всіх обійняти та поздоровити зі святом 8 березня. Традиційно ми вітаємо в перші дні весни всіх жінок. Ви найкращі. Хочеться вам побажати миру, тепла і підтримки від ваших чоловіків, і любові. Будьте здорові і щасливі!
Хочу всіх вас обійняти, пані, леді та дівчата. З 8 березня вітаю, щастя, радості бажаю, море квітів та уваги від близьких, тепла й поваги, посмішок, як зорі ясні, дні хай будуть всі прекрасні, що збулися ваші мрії, кохання, драйву та надії.
Ну не просто ж так весна жіночого роду. Бо жінка, як і весна, вона така непередбачувана, вона кожного разу якась нова, якась неповторна. Вона буває такою лагідною, як весняний вітерець. Вона буває примхливою, вона наповнена якимись дорогими-дорогими пахощами. А який у неї зворушливий шепіт, якщо це їй необхідно. Ой, а коли вона буває ще й сувора. І знаєте, саме за це ми вас любили, любимо і будемо любити, наші дорогі, милі, неповторні мами, сестрички, кохані, подруги, коліжанки. І хай в цей весняний святковий день ваші серця наповняться спокоєм і теплом люблячих сердець. І хочеться, щоб ви ще раз почули прості, але такі чарівні слова. Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе, серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Ти в кожнім слові моїм, ти в кожній пісні моїй, всі для тебе вони. Скажи, що ти пам'ятаєш, що я люблю, і ти це знаєш. Люблю тебе, люблю тебе.
Маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти краєш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе, люблю тебе. Маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти краєш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Ця біль мине, думки я словами відганяю, ця біль мине. Межі мого серця краєш, ти довела мене до краю, ця біль мине. Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти краєш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе, люблю тебе. Маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти краєш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти краєш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Зі святом вас!
Шановні жінки, в цей день, в це свято, ваше свято, свято весни, свято жіночих посмішок, свято любові, свято квітів, я можу багато говорити слів, адже жінка – це є любов. Краса, чарівна посмішка – це все про жінок. Я хочу побажати вам, щоб сьогодні, завтра, післязавтра, щоб завжди, кожну хвилину, кожну секунду, кожну мить в вашому житті ви відчували свято.
Бо це для кожної жінки важливо. І ми, чоловіки, маємо все для цього робити, бо ми живемо для вас і заради вас. Тому прийміть мої щирі вітання, всі квіти вам, подарунки вам і наша чоловіча любов також вам. Зі святом, дорогі жінки!
Дорогі наші мами, дочки, тещі, колежанки, дівчата, подруги і всі представниці прекрасної статі. Я всіх вас вітаю з 8 березня. Це так чудово, що є такі дні, коли ми, чоловіки, об'єднуємося, щоб ощасливити своїх найулюбленіших та найніжніших. Бажаю, щоб ваші серця належали тим, хто любить і обожнює вас, щоб кожен день ви відчували турботу, відданість, вірність, допомогу і підтримку. Усі наші подвиги, кар'єрні і життєві, усе ради вас. Кохайтесь самі і будьте завжди коханими. Залишайтеся такими ж неповторними, ніжними і теплими. Дякую, що ви поряд, що надихаєте та даєте сил далі перемагати.